Влад стояв на краю торгової площі, навколо нього кружляли знайомі картини і звуки. Продавці вигукували свої товари – свіжий хліб, стиглі овочі, дрібнички ручної роботи. Натовп рухався, як живий потік, то зливаючись, то розливаючись, коли люди снували між ятками. Зазвичай ця метушлива сцена давала б йому розраду, багатий гобелен життя, за яким можна було б спостерігати, а згодом закарбувати на полотні. Але сьогодні все інше, здавалося, розпливлося на задньому плані. Його очі знайшли її. Вона стояла біля продавця фруктів, розглядаючи яблука з делікатною точністю людини, загубленої у власному світі. Темне хвилясте волосся каскадом спадало на спину, а на вустах грала ледь помітна посмішка, коли вона перевіряла стиглість фруктів. Її шкіра сяяла в полуденному світлі, теплі промені сонця окреслювали її струнку фігуру, наче вона була єдиною реальною річчю серед хаосу. Здавалося, що світ завмер, обрамляючи її м'яким сяйвом, яке вимагало його уваги. Серце Влада забилося в грудях. Його око художника, навчене шукати красу в буденному, було зачароване. Щось у ній було особливе, щось, що виходило за рамки її зовнішності. Це було те, як вона рухалася, не усвідомлюючи власної грації, ніби вона існувала у світі, окремому від усіх інших. Він не міг відвести погляду, він і раніше відчував натхнення, але це було щось нове, щось глибше. Воно горіло всередині нього, голод, який він не міг пояснити. Його пальці свербіли в пошуках етюдника, потреба закарбувати її стала майже фізичним болем. Він простежив за нею поглядом, спостерігаючи, як вона дала кілька монет продавцю і пішла до наступного кіоску. Кожен її жест, кожен поворот голови здавався хореографічним, ніби Всесвіт змовився створити цей ідеальний момент саме для нього. Влад змусив собі дихати. Він сягнув рукою до сумки, витягнувши звідти невеликий, добре потертий етюдник, який завжди носив із собою. Його рука швидко рухалася, вугілля розтікалося по сторінці. Він вловив лінію її шиї, те, як хвилями спадало волосся, ніжний вигин спини. Але чим більше він малював, тим неспокійніше ставало на душі. Як би швидко він не працював, цього було недостатньо. Зображення було неповним, фрагментарним. Йому потрібно було щось більше, ніж миттєвий погляд на неї. Коли він знову підняв очі, її вже не було. Паніка спалахнула в його грудях. Як він міг так легко загубити її в натовпі? Його очі пробігли крізь натовп людей, шукаючи її знайому постать. Через кілька напружених миттєвостей він знову помітив її, яка повільно йшла вузькою вуличкою, що виходила з ринку. Недовго думаючи, Влад пішов за нею.
На безпечній відстані він пішов за нею, перебираючи в голові різні варіанти. Куди вона йшла, яким було її життя, чи була у неї сім'я, друзі, коханці. Він дивився, як вона йде, абсолютно не усвідомлюючи, яку увагу вона привертає до себе. Вона, наче привид, ковзала вулицями міста, залишаючи по собі лише запитання і спокусливу потребу дізнатися більше. Прогулянка була довгою, але Влад не заперечував. Він поринув у свої думки, плетучи фантазії про те, ким вона була, яким могло би бути її життя. Йому було цікаво, як звучить її голос, чи він м'який і музичний, чи глибокий і дзвінкий. Йому було цікаво, як вона виглядатиме в різних обставинах, сидячи біля вікна, де сонячне світло проникає крізь її волосся, або прогулюючись полем польових квітів. Коли вона нарешті досягла місця призначення, скромного багатоквартирного будинку в тихій частині міста, Влад затримався на відстані. Він дивився, як вона зникає у дверях, і тільки тоді зрозумів, як довго стояв там, зачарований. Його пульс гупав у вухах, коли він повернувся до своєї майстерні, а ноги несли його майже автоматично. Тієї ночі на самоті в майстерні образ жінки заповнив його свідомість. Він розгорнув свіже полотно, ретельно підготувавши пензлі та фарби, більш обдумано, ніж зазвичай. Коли перші мазки торкнулися полотна, він відчув знайомий порив до творчості, але цього разу він був більш інтенсивним. Її обличчя набувало форми під його руками, кути вилиць, м'який вигин губ. Він малював її такою, якою вона була на ринку, невинною, безтурботною, залитою теплим світлом. Минали години, і коли він нарешті відійшов, картина була майже завершена. Її очі, м'які та широкі, дивилися на нього з полотна, притягуючи його до себе. Це було інтимне відчуття, ніби він захопив таємну частину її, яку більше ніхто не бачив. Але навіть коли він милувався своєю роботою, його гризла дивна порожнеча. Цього було недостатньо. Картина була прекрасною, так, але вона не відображала всього, чого він хотів. Йому потрібно було більше, більше її. Дні перетворювалися на тижні, і щоранку Влад знову опинявся на ринку, шукаючи її в натовпі. Він казав собі, що це заради його мистецтва, що вона його муза, і це нормально – шукати натхнення. Але в глибині душі він знав правду. Вона стала чимось більшим, ніж просто темою для його картин. Вона була одержимістю. Він почав регулярно стежити за нею, вивчаючи її розпорядок дня.
Двічі на тиждень вона ходила на ринок, купувала свіжі продукти і коротко розмовляла з продавцями. Її життя, наскільки він міг судити, було простим і тихим, але для Влада воно було зовсім іншим. Щоразу, коли він бачив її, він відчував потребу закарбувати її наново. Його майстерня наповнилася портретами, деякими невинними, деякими більш інтимними. Її обличчя, її тіло, її рухи – вони поглинали його. І все ж, скільки б разів він не малював її, йому ніколи не здавалося, що цього достатньо. Він казав собі, що це не шкідливо, що він нікому не завдає болю. Вона навіть не знала про його існування. Але минали дні, і межі між захопленням і одержимістю розмивалися. Його руки, які колись міцно тримали пензель, почали тремтіти. Думки про неї не давали йому спокою, навіть коли він не малював. Одержимість Влада пустила коріння, і разом з нею почало рости щось темне. Але поки що він залишався сліпим до цього, загубленим у красі своєї музи, не підозрюючи про тінь, що закрадається в його мистецтво. Стіни майстерні Влада були вкриті нею. Десятки полотен, на кожному з яких вона була зображена в різних позах і сценах, заповнювали простір. Тьмяне світло одинокої лампи над головою відкидало довгі тіні на картини, створюючи моторошний ефект. На деяких портретах вона м'яко посміхалася, її обличчя осяяне теплом сонячного ранку, на інших – занурена в роздуми, її погляд відсторонений, майже меланхолійний. Кожна її деталь була схоплена, кожна лінія її тіла і кожен проблиск емоцій увічнені в олії та полотні. Але Влад не міг зупинитися. Його розум не дозволяв йому. Спочатку його одержимість була чистою, захоплення художника красою. Вона була його музою, джерелом натхнення, яке живило його роботу, штовхало до нових творчих висот. Але тепер до нього закралося щось темне, щось тривожне, що він не міг контролювати. Йому більше не потрібно було йти на ринок, щоб побачити її. Він запам'ятав її розклад, вивчив ритм її життя. Це було досить просто. Вона відвідувала ті самі ятки, купувала в тих самих продавців і щодня йшла додому в той самий час. Іноді він слідував за нею, ковзаючи в тіні, намагаючись не потрапляти на очі. Він не хотів, щоб вона знала поки що. Знання її розпорядку дня давало йому відчуття контролю, збоченого комфорту від того, що він знає кожен її крок. Але йому було недостатньо просто спостерігати за нею здалеку. Йому потрібно було більше. Його картини почали змінюватися. Одного вечора, після годин, проведених за розгляданням її образу на полотні, Влад тремтячими руками потягнувся до пензля. М'яке світло, в якому він колись малював її, тепер здавалося надто ідилічним, надто нереальним.
Це було не те, що він бачив, коли думав про неї зараз. Щось змінилося в його свідомості, повзуча темрява, яка забарвила його думки і повільно його мистецтво. Тієї ночі він знову намалював її, але цього разу не було теплого сонячного світла. На її обличчі не було мирного виразу. Натомість її очі були широко розплющені від страху, тіло скручене в гротескній позі, ніби вона намагалася втекти від чогось, чогось невидимого, що причаїлося за краєм полотна. Його пензель рухався швидше, хаотичніше. Кольори потемніли, тіні простяглися по полотну, наче кіхті, що тягнуться до неї. Коли він відступив назад, щоб поглянути на завершену роботу, його пронизав холодок. Вона вже не була тією безтурботною постаттю, якою він спочатку захоплювався. На його картині вона була налякана, у пастці, її тіло охопив відчайдушний момент паніки. Пульс Влада прискорився. Він сказав собі, що це був експеримент, спосіб дослідити темні теми у своїй творчості, але в глибині душі він знав правду. Він малював те, чого боявся, те, що почав бачити в своїй уяві, коли подумав про неї. Він не зупинявся. Наступна картина була ще похмурішою. На ній вона лежала на землі, її тіло мляве, обличчя бліде. Її сукня, колись біла і струмлива, тепер була розірвана і заляпана кров'ю. Це була жорстока картина, від якої у Влада вивертало шлунок, навіть коли він працював над нею. Але руки не зупинялися, пензель рухався сам по собі, заповнюючи жахливі деталі. Коли він нарешті закінчив, то впав у крісло, дивлячись на картину з сумішшю жаху і захоплення. Як до цього дійшло? Як його муза, його джерело краси стала об'єктом такого гротескного насильства? Він заплющив очі, намагаючись відгородитися від картини, але вона врізалася йому в пам'ять. Він все ще бачив її обличчя, її широко розплющені від жаху очі, її тіло зламане і бездихане. Він здригнувся, його дихання перехопило. Це була лише картина, сказав він собі, нічого більше, але тривога гризла його, глибокий, первісний страх, якого він не міг позбутися. Наступні кілька днів Влад намагався намалювати її такою, якою вона була на початку, м'якою, спокійною, красивою, але темрява не давала йому цього зробити. Щоразу, коли він брався за пензель, гротескні образи поверталися, ще яскравіші, ніж раніше. Її колись невинне обличчя тепер виглядало перекошеним в агонії, тіло викривлене так, що не піддавалося розумінню, і з кожною новою картиною межа між мистецтвом і реальністю все більше розмивалася.
Однієї ночі вона наснилася йому. Уві сні вона йшла вузькою брукованою вулицею, а за її спиною виднілася знайома ринкова площа. Сонце сідало, відкидаючи довгі тіні на будівлі. Влад ішов за нею, як він часто робив, але цього разу вона, здавалося, знала про його присутність. Вона озирнулася через плече, її очі на мить зустрілися з його очима. Потім вона прискорила крок, він спробував наздогнати її, але відстань між ними зростала. Вулиця, здавалося, розтягнулася, перетворившись на щось незнайоме. Сонце зникло, зануривши світ у темряву. Повітря стало густим, і холодний вологий туман просочився з-під землі, закручуючись навколо її ніг. Вона завернула за ріг і зникла. Влад пішов за нею, його серце скажено билося. Але коли він завернув за ріг, то побачив, що вона лежить посеред вулиці. Її тіло було неприродно скручене, очі широко відкриті, дивилися на нього з мовчазним звинуваченням. Навколо неї калюжа крові, що просочувалася в щілини між бруківкою. Він впав на коліна, не в змозі дихати. Його руки тягнулися, щоб доторкнутися до неї. Але щойно його пальці торкнулися її шкіри, як вона розсипалася на порох, розчинившись у вітрі. Влад прокинувся, здригнувшись, обливаючись потом. Сон не давав йому спокою, яскравий і реальний. Він все ще бачив її, що лежала там, розбита і бездихана, кров, жах. Його руки тремтіли, коли він сів у ліжку, а в голові паморочилося. Наступні кілька днів він не міг малювати. Видіння її бездиханного тіла переслідувало його, постійно присутній привид, який не давав йому спокою. Він намагався не думати про це, намагався зануритися в іншу роботу, але це було марно. Його одержимість нею пустила коріння надто глибоко. Темрява пробралася всередину, і від неї вже не було порятунку. А потім сталося найгірше. Він побачив її знову. Був холодний, похмурий день, коли він помітив її, коли вона йшла через ринок, як завжди. Але цього разу щось було інакше. Повітря здавалося важчим, світло тьмянішим. Він пішов за нею, як і багато разів раніше, тримаючись на обережній відстані. Вона рухалася крізь натовп, здавалося, не підозрюючи про його присутність. Але Влад відчував, як у ньому наростає напруга, як з кожним кроком на нього тисне вага мрії. Він пильно стежив за нею, за кожним рухом, за кожним поглядом, і в цю мить усвідомив щось жахливе. Гротескні картини, які він малював, були вже не просто плодом його уяви. Вони були попередженнями, і незабаром вони стануть реальністю. Сонце низько висіло над Львовом, заливаючи місто дивним помаранчевим сяйвом, яке перетворювало вузькі вулички на довгі покручені тіні. Влад стояв біля її будинку, його серце шалено билося, коли він чекав на її появу.
Він стояв там годинами, як укопаний, не зводячи очей з її вікна. Але сьогодні щось було не так, вона не повернулася з ринку. Він бачив її того ранку, як завжди. Вона йшла через ринок зі своєю звичною грацією, її кошик м'яко погойдувався на боці. Влад пішов за нею, тримаючись на звичній дистанції. Але коли вона повернула, щоб іти додому, відчуття страху охопило його важче, ніж будь-коли раніше. Тижнями його картини показували йому те, що він хотів би забути, жахливі, жорстокі картини її страждань, кожна з яких була гіршою за попередню. А тепер ця задушлива темрява перекинулася на години його неспання. Він більше не міг сказати, де закінчується видіння і починається реальність. Його нічні кошмари стали не відрізнятися від денних. Жінка, яку він колись малював у м'якому світлі та спокої, перетворилася в його уяві на трагічну постать. Кожен її рух був пронизаний неминучою загибеллю. Тепер, коли він стояв у тіні, чекаючи на її повернення додому, тиша тиснула на нього, стискаючи груди. Щось було страшенно не так. Коли вона не з'явилася в сутінках, тривога в його грудях переросла в паніку. Він втупився в її темне вікно, його думки не вкладалися в голові, його руки тремтіли, коли він озирався навколо, напівочікуючи побачити її на вулиці. Але вулиця була порожня. Серце Влада закалатало голосніше, ритм синхронізувався з припливом крові у вухах. Він розвернувся і пішов, кожен крок був швидшим за попередній. Він пішов знайомою стежкою, якою вона завжди йшла з ринку, повторюючи її кроки. Його дихання було неглибоким, коли він рухався безлюдними вулицями, а очі сканували кожен кут, кожен провулок. Раніше він ніколи не наважувався протистояти їй. Він завжди задовольнявся тим, що спостерігав за нею з тіні, але тепер відстань між ними здавалася нездоланною, збільшуючись з кожною миттю. Вона зникла, а разом з нею, здавалося, обірвалася мотузка, яка утримувала його розум. Нарешті він опинився біля входу на ринок. Продавці вже давно спакували свої ятки. Повітря було холодним, кусючий вітер пронизував порожню площу. Він все ще бачив її в уяві, як вона граціозно рухається крізь натовп, не підозрюючи про долю, що чекає на неї. І тут його осяяло, його картини. Видіння, які він бачив, гротескні, жорстокі образи, що вихлюпнулися з нього серед ночі. Він малював її останні дні, він бачив те, що наближалося. Його шлунок здуло, і на мить він подумав, що його може знудити. Видіння були попередженнями, передбаченнями, а він ігнорував їх. Кожен мазок пензля показував йому, що має статися, але він був надто поглинутий своєю одержимістю, щоб зрозуміти.
Її не стало. У нестямі Влад помчав назад до своєї майстерні. Щойно він зайшов всередину, повітря стало густим від страху. Стіни, колись заповнені портретами краси і світла, тепер були свідками галереї жаху. Остання картина стояла на мольберті, незавершена, останнє похмуре видіння. На цій останній картині вона вже не була живою. Її тіло лежало зім'яте в провулку, оповите темрявою. Сцена була до болю знайомою, настільки знайомою, що в нього похолола кров у жилах. Вузька алея, тіні, що повзуть над її зламаним тілом, це був той самий шлях, яким він щойно йшов у її пошуках. Йому перехопило подих. Він втупився в картину, його голова йшла обертом. Звідки він міг знати? Образи витікали з його пензля без жодних роздумів, наче керовані чимось набагато темнішим, ніж його власна рука. Позаду скрипнули двері майстерні, і Влад завмер. Серце забилося в грудях. Він повільно повернувся, напівочікуючи, що вона буде там, стоятиме в дверях, жива, але нікого не було. Кімната була порожня. Він рушив до картини, його пальці тремтіли, коли він торкався вологої фарби, розмазуючи темні тіні. Його зір затуманився від сліз, вага його одержимості обрушилася на нього. Вона померла, і це була його провина. Він бачив, як все це відбувається, і нічого не зробив, щоб зупинити це. У двері постукали різко і несподівано. Влад підскочив, його пульс бився у вухах. На мить він застиг, дивлячись на двері, наче на фантом. Коли він нарешті відчинив їх, у тьмяному світлі коридору стояли двоє офіцерів з похмурими виразами облич. «Пан Владислав Коваль?» – запитав один із них, його голос був низьким і серйозним. Влад кивнув, його горло було занадто стиснуте, щоб говорити. Офіцер продовжив, його тон був м'яким, але зваженим. «Ми тут через зниклу жінку. Востаннє її бачили на ринку сьогодні вранці. Ми знайшли дещо неподалік від її звичайного маршруту. Нам потрібно поставити вам кілька запитань». Влад відчув, як земля гойдається під ним. Ноги підкосилися, коли на нього обрушилася вага їхніх слів. Вони щось знайшли. Бачення, яке він намалював, алея, її розбите тіло. Це вже сталося. Голоси офіцерів віддалялися, їхні слова ставали приглушеною розмитістю, коли вони входили до студії. Влад ледве помітив, як вони рухалися, їхні погляди падали на полотна, що вишикувалися вздовж стін. Один з них зупинився перед картиною на мольберті, картиною, яка з моторошною точністю передбачила її смерть. У Влада попливло перед очима, коли погляд офіцера перевівся на нього, і в його очах засяяло усвідомлення. Він більше не міг цього заперечувати. Його мистецтво, яке колись було втечею, перетворилося на в'язницю, замкнувши його у кошмарі, який він сам і створив.
Я не. Влад почав, його голос тріщав, але слова здавалися порожніми, пустими. Погляд офіцера застиг. Звідки ви знаєте? Мозок Влада кричав про відповідь, але її не було. Звідки він знав, як його руки створили щось таке жахливо реальне, таке яскраве? Його одержимість розмила межу між реальністю і кошмаром, і тепер шляху назад не було. Коли офіцери виводили його зі студії, його серце було важким від нищівного усвідомлення. Він малював її долю, бачив, як вона розгортається на його полотнах, але нічого не зробив. Він дозволив цьому статися. Влад востаннє озирнувся на картину. Її обличчя, бліде і неживе, дивилося на нього з тіні. Двері зачинилися за ним з останнім лунким стуком. Її більше не було, як і його.